Отож, ввиду того виринає питання, як мається справа з релігією і вірою в Бога в українському народі? На жаль, ось у тому корінь лиха. Бо релігія повинна бути тим найсильнішим мотором думання і діяння в українському так розбитому і роз'єднаному народі. Є в нас католицька і православна церкви, євангельські громади і розбиті різні релігійні групи, і всі вони караються за Христа і Христову віру. На превеликий жаль, вони себе поборюють і тому не в силі об'єднати український нарід та перейти в протинаступ проти злих сил світу. А Господь наш напоминав нас: кожне царство, розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, розділені в собі самому, не встоїться. Матвія дванадцять двадцять шість. Тому за усильною спонукою українських віруючих людей звертаємося оцим, український народе, до тебе, щоби ти розпочав своє уздоровлення від кореня своєї духовності, від своєї безсмертної душі і її потреб. Усі одиниці, які приймають віру в Бога і Христа, мусять признати, що Христос, Богочоловік, установив одне стадо, одну церкву і одного пастиря, і за цю єдність гаряче молився на Тайній вечері. Отче святий, заради імені Твого бережи їх, тих, що їх Ти мені передав, щоб були одно, як ми. Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ, одинадцятий вірш. Щоб і вони були в нас об'єднані, щоб вони були звершені в єдності. Івана тринадцять двадцять три. Благословення Господнє на вас, Йосиф Патріарх.